В телефоні вночі пишу ось так. Там вони лежать, дай мені її. А потім, а де накосячила, де накосячила, де накосячила. І ти думаєш, це херня, точно херня, тому що перед сном щось хороше не приходить. В один бік, в другий бік, в третій і в четвертий. І так от як коза на цьому, на ціпку. І я редагую завжди твори, розуміючи, що цей твір може бути прочитаним будь-ким, будь-де, будь-коли. І він має бути зрозумілим.
Друзі, вітаємо вас на каналі "Відкрита Видавчиня". Тож ми зараз будемо продовжувати з пані Наталією. Є!
Yeah.
<laughs> І так, для розігрівчику. У нас сьогодні є тема, але для розігрівчику хочеться задати спочатку питання. На якому музичному інструменті мріяла навчитися грати?
На фортепіано мріяла і досі мрію.
І досі мрієш?
Так.
Не навчилася?
Ні, не навчилася, і син мій каже: мама, я хочу на піаніні грати.
<laughs> На піаніні.
Да. І він такий прям, у нас є такий пам'ятник Лесю Курбасу, ой, якщо я помиляюсь, там Клавдія Шульженко і хтось за, ні, Клавдія Шульженко і хтось за роялем, і от Андрійко мій підходить до цього рояля і такий, прям, да, він хоче дуже, ну і я теж хочу.
А от зараз, до речі, є такий мейнстрім в світі цілому open air piano, де під відкритим небом ставлять інструмент, і там кожна людина в аеропортах, там навіть в переходах підземних є, на вокзалах, і люди можуть підійти і пограти.
Угу. Угу.
Підходиш?
Підходжу, все, що я вмію, це до Елізи. Та-да-та-да-там, та-да-да-там, да-да-да-дам, да-да-да-дам.
В мене собачий вальс, так що ми з тобою майже на одному рівні. <laughs>
Да.
Добре, супер. Маю надію, що твоя мрія здійсниться, і ти навчишся грати, і це було б дуже прикольно.
Я теж.
Але сьогодні ми хочемо з вами, як і обіцяли в попередніх відео, ми обіцяли приділити цій темі окремий випуск. Ми сьогодні будемо говорити про твоє творіння. Як ти характеризуєш цю книгу взагалі? От, ну, просто книга.
Просто книга, тому що до неї була книга, і потім будуть книжки.
Ну, а я маю до цієї, є якесь таке відношення, якесь от особливе, чи нема?
Я би сказала так, я думаю, що це перший, але точно не єдиний мій нонфікшн.
Чи воно просто?
І я думаю, я ставлюся до цієї книжки як до результату моєї роботи, як літературна редакторка, як дизайнерка-верстальниця, як людина, яка допомагала завжди робити презентації. Тобто це просто мій досвід, упакований, закритий кришечкою, прив'язаний чорно-білою стрічечкою, тільки тому, що чорно-біла, тому що така обкладинка. От це просто мій досвід, і з яким я щиро ділюся, з великою радістю.
Якщо що, ми говоримо про книжку "Після останньої крапки". Я просто зрозумів, що ми то сидимо з тобою, розуміємо, про що ми говоримо, а глядач ще, якби, можливо, не в курсі.
Ну да.
Книжка "Після останньої крапки", котру написала Наталія і видала в своєму ж видавництві.
Ну так.
І це прекрасно, просто, просто, просто це прекрасно.
Очевидно.
Добре, хочеться спитати про емоції спочатку. Що ти відчула, коли перший раз взяла її до рук? От вже готово. Не просто як рукопис якийсь, да? А коли це вже от була оця книжка, все от. Тобто це вже об'єкт, котрий реальний, котрий вже існує в цьому світі.
Це завжди неймовірні відчуття, і причому і з моїми книжками, і з тими, які я верстаю і забираю з друку. Я 21 вересня, чи 20, чи 23, не пам'ятаю, але точно десь в цих числах. Я так сталося, що я була в Харкові, приїхала на кілька днів у своє місто, 22 рік, і ми з чоловіком забираємо книжки, і одна з коробок вже відкрита, ну там порвалася. І я така: там вони лежать, там вони лежать, дай мені її. А типографія по кожну книжку пакує мені у плівку. І він там щось розраховується, щось там ці всі 5 коробок забирає. А я така плівку розбираю і така: ось, це як дитина. Ну, по-інакшому не скажеш. От як дитина народжується, ти береш її на руки. Тут те саме, так ти її береш, а потім, а де накосячила, де накосячила, де накосячила. <laughs> Тому що сама писала, сама верстала, правки вносила, і ну, косяки воно буває. Більше того, там точно є, мені казали, там, де я пишу про одруківки, там є одруківка. <laughs> Класика жанру.
Прям по Фрейду просто.
Да, так, просто класика, да.
<laughs> Там, де я пишу про одруківки, є одруківка.
Да.
Це цікаво. А коли береш книжку, робиш так? Ну, це перелистуються сторінки, так?
Ні.
Оцей запах свіжої книжки. Да?
Ну, справа в тому, що білий папір, на якому друкована і Аурелія, і "Після останньої крапки", і Лотова жінка, він не пахне так, як пахне сірий папір. І, чесно кажучи, у мене вже трошки інше ставлення до нових книжок, тому що я отримую нові книжки з типографії, ну, якщо не щомісяця, то що 2 місяці точно. І тому цей запах, я взагалі вже його, ну, я не так від нього кайфую. Але коли я заходжу в книжковий магазин, а він весь насичений цим запахом нових книжок, таке відкрила, і думаю, слава Богу, не моя. Оце, да, це воно.
А як ти думаєш, з чим це пов'язано? Ну, реально це можна назвати якимось фетишем? Багато людей, от я, наприклад, я кайфую, але відповісти на питання, чому я від цього запаху кайфую, ну, от я не знаю.
Так. Є наукове дослідження, італійське, щось там колесо ароматів книжки, і там є якась там складна складова, там дуже, і там погугли.
От, розкажи.
Я, до речі, для "Після останньої крапки" я це гуглила, і в книжці про це є.
Не про те, чому нам подобається, а про те, що погугліть, це там цікаво.
Прикольно, як ще раз не колесо?
Колесо ароматів книжки.
Мені навіть назва вже подобається просто. "Колесо ароматів книжки". Вау. <laughs> Треба буде обов'язково погуглити, тому що мені, ну, насправді ця тема цікава, чому я в тебе запитав.
Ну да, ну, тобто є дослідження, да.
Це класно. Добре, скажи, будь ласка, чи є в тебе момент в твоєму спогаді, в твоєму житті, коли ти зрозуміла, що ти хочеш це написати? Чи це виношувалося впродовж довгих років, і ти просто прийшла до цього з досвідом, чи був реально якийсь такий: "Ой, блін, прикольна, класна тема"?
Всі хороші ідеї приходять перед сном. Знаєш, коли ти вже майже заснув і така, ось воно. І ти думаєш, це херня, точно херня, тому що перед сном щось хороше не приходить. Але як у письменниці у мене є досвід, що воно може бути і херньою, але записати точно треба. І я беру телефон, і там, а я без лінз дуже погано бачу, і тому в телефоні вночі пишу ось так. І от я там записую щось, і тобто прийшло просто усвідомлення, ми раніше про це говорили, що так сталося, ну так сталося, що я з одного боку редагую книжки, з іншого боку я верстаю і видаю книжки, а з третього боку я і письменниця, я і пишу книжки. Ну так, блін, сталося, отак мені, блін, пощастило. От тому що, мабуть, я все, що починаю, завершую до кінця, не знаю, мабуть, тому. От, і я раптом це усвідомила і думаю, так треба з цим поділитися. Я ж маю систему. Насправді я вже почала втомлюватись на рукописах, коли, тобто перша розмова з автором у мене тривала 8 годин. По 200 тисяч знаках ми говорили 8 годин, гуляючи в парку. І при тому, коли ми завершили, тобто я просто пояснювала кожну, кожну правку. І роман був не з легких, тобто там були такі великі такі пропозиції, навіть не пропозиції, а я хотіла зрозуміти, навіщо був написаний, а автор мені наче і пояснює, тобто він розуміє, навіщо написаний роман, а мені все одно не зрозуміло. Отака от ситуація. І коли ми з 8 годин завершили, то він мені віддає гроші і каже: дякую вам велике за вашу роботу, але я не зміню ні слова. Я вважаю, що він прямо зараз цей роман готовий до друку. І тоді в мені просто все впало, тому що ці 8 годин і 2 тижні перед тим робота над романом, і 8 годин розмови, все дарма. Ну, тобто гроші грошами, це зрозуміло, але нічого не вийде. І мені було так боляче, що я думаю, так, треба щось з цим змінити.
А цей роман вийшов до друку?
Ні, наскільки мені відомо, не вийшов. Можливо, він вийшов там невеличким накладом, але я його точно не бачила ніде надрукованим.
Те, що я даю, цей матеріал, це основа мені дана на літературній студії. Нам це все пояснювали. Наприклад, чому так важливі деталі, чому так важливо писати коротко, чому так важливо розуміти, для кого ти пишеш, що ти пишеш взагалі для людей, про відповідальність перед читачем за власний текст. Але я просто сіла і подумала, так, переді мною рукопис, як я з ним працюю, з чого ми маємо починати? І на цьому досвіді, на цих 8 годинах роботи з романом, я зрозуміла, що насправді перше питання, яке я маю поставити будь-якому автору, який до мене звернувся, хто я такий, і що я пишу, і що я можу зробити для своєї мети. Тому що, якщо я питаю тебе, хто ти такий як письменник, ти кажеш, знаєш, мені просто подобається писати. Я прийшов, щоб ти мені сказала свою думку, але ти знаєш, я думаю, що я геніальний. І тоді я би сказала, слухай, тобі не потрібна редактура, тобі не потрібна моя думка. Якщо ти щиро вважаєш себе геніальним, я тебе вітаю, тобі кайфово в цьому стані. Будь ласка, залишайся в цьому стані, але ми не будемо втрачати час. Ти свій на те, щоб послухати мене, а я не буду читати те, що ти написав, тому що я тобі не потрібна. А якщо я тобі потрібна, то ти підходиш до себе з тієї позиції, що тобі потрібно підредагувати свій твір для того, щоб бути почутим будь-якою людиною в будь-який час. І я редагую завжди твори, розуміючи, що цей твір може бути прочитаним будь-ким, будь-де, будь-коли. І він має бути зрозумілим в усіх варіантах, в усіх варіаціях.
Мені от цікаво, ти сказала, ти занотувала, це було перед сном, ти занотувала. А в тебе збереглася ця нотатка?
Я не пам'ятаю, може десь далеко.
Не пам'ятаєш? А ти пам'ятаєш приблизно, хоч що ти там написала? Приблизно.
Написати про те, як редагувати, видати, розказати про книжку, щось таке.
Клас, і от ти записала, ти лягла спати. Ти після того, як записуєш свою ідею, ти її далі розкручуєш в голові, чи ти можеш спокійно зупинитися?
Я дуже, ні, я просто саме тоді я була дуже втомлена, я одразу заснула. Я просто пам'ятаю, що я пам'ятаю, боже, яка херня, і така, ладно, записала і лягла спати. І наступного ранку я просинаюсь, думаю, ні, ну точно, ну хто я така, щоб таке писати? У мене було упередження, що я не філолог за освітою, я не маю літературознавчої освіти. Я думаю, блін, я не знаю якоїсь теорії літератури, тобто все, що я знаю, це був чистий інтуїтив. Але потім, коли я стала розбиратися у тому, що я знаю, виявляється, що мій вчитель – це практика, а практика – це найкращий вчитель. Але тоді я мала певні упередження, певні побоювання. І от я сама собі казала, ну яке я право маю, як я можу, якщо є там професори, там є викладачі, там є, там, не знаю, видавці, зрештою, там ще там купа людей, а я, хто така я? От, але Проходить якийсь час, і я думаю, та чорт забирай. І все починається з плану. Я приблизно план накидала, думаю, в принципі, а що б я могла сказати? Я накидала план, і це було тільки, здається, розділ про редагування, тому що саме тоді якраз проходив конкурс «Молода Слобожанщина». Я така, о, ось цей момент настав. Ось рукопис переді мною, і що ж я з ним роблю, щоб пояснити автору, як його треба доопрацювати. Я просто занотувала всі етапи, як я це роблю. І коли у тебе там 20 рукописів, і ти бачиш, що ти з кожним із них там робиш якийсь один процес, а де один процес ти там робиш там не з усіма, ти розумієш вже, що варіативне, а що постійно. І таким чином у мене утворилася система роботи з рукописами. І коли я цю систему застосувала на авторах, на живих, от, то воно спрацювало. Тому що перше питання, яке я ставила автору, чи хочете ви взагалі редагувати? Що ви хочете, з якою метою ви прийшли сюди до нас на конкурс? І у автора одразу ось так, він каже, хочу там стати краще, хочу видати книжку, або я просто хочу почути вашу думку. Все, мені цього вже достатньо для того, щоб розуміти, як мені цьому автору подавати ту інформацію, яку я хочу йому дати. Тобто, якщо він просто хоче мою думку, я йому скажу, ну дивіться, у вас оце окей, а це не окей, наприклад, да, на мою думку. А якщо він хоче роботи, тоді я скажу, дивіться, вам треба пропрацювати цього персонажа, а кінець переробити. Тобто це зовсім інший рівень заглиблення.
Яким людям, просто я знаю вже трошки цю інформацію, хочеться, щоб дізналися і глядачі, які люди тебе підтримали над роботою над цією книжкою, кому ти вдячна? Бо я пам'ятаю, ми з тобою спілкувалися, і я пам'ятаю, я запитував, ти ж редактор, а ти сама себе редагувала? І ти мені розповіла історію, що ні. От були ще люди, от розкажи про тих людей, хто підтримав, або, можливо, були такі, хто тебе підштовхнув, додав сил, додав впевненості, що ти це можеш зробити, чом би і ні. Чи були такі люди при створенні цієї книжки? Кому можна?
От я почала писати у 19-му році, писала в блокноті від руки. Це перший мій твір, який я писала виключно українською. І мені було трошки лячно, а потім я думаю, ну стоп, це блокнот, в якому я пишу ручкою. Ну, блін, коректором замажу. Ну, пиши стирай ручку, куплю. В чому проблема взагалі? А на початку я писала так, там, 3 слова українською, там, 2 слова російською. Ну, я не знаю зараз цього слова. Мені, щоб я не зупинялася і писала чернетку, мені треба писати. Вже як це виходить, це вже потім. Оце вже був перший крок, що я собі дозволила помилятися саме в тому, там, українською, російською слово я там сказала. Чи, наприклад, я знайшла якусь цитату, яку мені б хотілося б ставити, вона російською. Я не витрачаю час на те, щоб перекласти прямо зараз. Я перекладу потім при власному редагуванні, при першому етапі редагування. От, і я писала її, ну так, Інколи, коли у мене був час, це було дуже повільно, тому що я накопичувала цей досвід, і я перекладала свою інтуїцію на матеріал. І мені було потрібно дуже багато прикладів. І я спочатку брала їх взагалі з букнету. От. Тобто я набирала матеріал для того, щоб показати це редагування, і потім наступив ковід. І я залишилась вдома сама з роботою, з дитиною на голові, чотирирічкою. І ми не можемо з ним піти ані в парк, ані в кафе, ані в дитячу комнату. Тобто це був просто такий трешак, і все, що ми ходили, ми жили на перехресті, і ми ходили туди, куди, як далеко може піти чотирирічна дитина. В один бік, в другий бік, в третій і в четвертий. І так от як коза на цьому, на ціпку, ось так ми до цього перехрестя були прив'язані. От. І мені було тоді не до книжки. Але вже потім, але я всім про неї розповідала, коли я працювала. І мені було потрібно дуже якось отримати підкріплення того, що дійсно вона, ця книжка потрібна. Тобто я то задумала, це добре, а може вже такі книжки є. Але я спеціально не читала таких книжок, ну, подібні є, але такої точно нема.
А є, до речі?
Тобто є про редагування, є про те, як книжки видавати, там це Мільчина, це російська книжка. Там, ну, тобто є різні книжки, але саме такої, як моя, нема. Це я знаю точно. От. І в 21-му році я вже зрозуміла, що все, я стою, тому що я не знаю, чи потрібно те, що я роблю людям, і просто зараз мені потрібно це. І тоді я у Фейсбуці написала, що у мене є можливість зустрітися онлайн з тими, кому цікаво літературне редагування. Давайте ми з вами зустрінемось і поговоримо. Просто розкажіть мені, що ви хочете, я розкажу. Я написала, відгукнулося там щось 5-6 людей, і я втратила голос. А у мене...
Я просто, вибачте, можливо, зараз буде жорстоко, я просто уявив, знаєш, таке, так, який вихід з ситуації? Пантоміма, редагувати мовчки.
Ну, да. Насправді я заготовила собі білі аркуші, і щоб намалювати схеми, тому що, щоб пояснити на схемі те, що я хочу. Тому що я втратила голос зовсім. Я думала, що я відновлю там до суботи, але я його не відновила. І це було, ну, і це був, ну, тобто я говорила, говорила, а потім зовсім знову я зривалася на хрип. І там була чудова бібліотекарка пані Людмила, яка просто мовчки принесла мені теплий чайочок. І я навіть не знаю, скільки я його випила того чайочку, тому що вона просто мені його так підносила такими маленькими стаканчиками, бо ми говорили щось 2,5 години, багато говорили. Тобто бібліотека на ХТЗ, наша харківська бібліотека імені, тоді імені Чехова, зараз не знаю, як вона називається, можливо, змінила назву. Так от, вони були таким для мене дружним майданчиком, де я виступала з лекціями про історію Харкова і от з літературними лекціями також. Я там вела щось типу літературної студії якийсь час.
Тож вони були відкриті, у них був час, і він був мій. Що ти роби, що хочеш з цим часом. І от я вийшла, власне, в цей ефір для них, і от пані Людмила мені підсовувала цей чайочок. І я кажу, добре, якщо вам настільки цікаво, а їм було цікаво, і було дуже багато питань, кажу, давайте ми зробимо курс лекцій. І ми зробили курс лекцій. Я прочитала 3 рази весь матеріал "Після останньої крапки". І що було цікаво, редагування було написано в чернетці, шлях до друку, промоція була не написана. Тобто вона там щось там накинута була, але тексту не було, риби не було. І я читала ці лекції без риби. І для мене було це дуже лячно. І як завжди, якась срака-мотика відбувається, у мене перед кожною суботою щось не так. То знову я захворіла на ковід. Ну, легко я захворіла, але я кажу, я вперше рада, що я дистанційно і що я вас не зараджу. Але я температуру 37. Потім щось там, ну, коротше, щось у нас відбувалося постійно. Ну, але щоразу я виходила в ефір, тому що я обіцяла цим людям. І це були, мені було, я не очікувала, що прийдуть не тільки ці автори, які вже знають мене як редакторку, бо я редакторою займалася до того, як почала писати, ну, вже років 7, і вони вже мене знали на практиці, вони приходили до мене, знаючи, що я можу їм дати. А приходили ті, які взагалі мене не знали. І їм було цікаво, і вони писали мені там теплі там слова, я за це дуже вдячна. Просто зараз по іменах, ну, там 3 потоки, там по 30 людей, я зараз їх просто не пригадаю. Але мені б хотілося розказати одну історію про людину. І я не впевнена, що я розповідаю про одну і ту саму людину. Типу, у мене є історія, але, можливо, це історія двох людей. А може, це історія однієї людини, я не знаю.
Якщо ви нас будете дивитися, напишіть в коментарях, ви одна людина <laughs> чи ні.
Ну, я думаю, що я думаю, що це ви, і я дуже вам дякую. Коротше, записується до мене на другий поток людина. Ну, з таким ніком, типу, там, Наталя 73, ну, якось дуже такий нік, ну, ніякий, ну, ні про що не говорить.
Ну, так.
І там в цьому, у формі вона теж там написала щось типу Наталя. Ну, добре. І мені ж особисті дані не потрібні, там без номеру телефону, там і пошта в неї таке ж була, типу Наталя 73. Ну, от. І я просила дуже всіх своїх слухачів цього курсу писати мені листи після того, як минає лекція, мені дуже було потрібно розуміти, чи розкрити матеріал, чи відповіла на всі питання, чи не було зайвого, чи не було провисань. Тобто мені було потрібно затестити той матеріал, який я готувалася написати в книзі. І вона писала мені щоразу. Вона єдина. Були люди, які писали на лекції, було всього 4. Там є люди, які писали на 3 відгук, на 2, на одну лекцію. Є ті, хто написав зовсім. Пані Наталя написала мені, ну, пані Наталя — це вигадане зараз ім'я, не хочу називати по імені, але ви знаєте, ви себе вгадали вже. Вона мені написала відгук просто під кожну лекцію, ось такий прям ґрунтовний. І вона написала, що я дуже закрита людина, мене взагалі ніде нема, От я вважаю, що соціальні мережі там, ну, це не для мене, у мене четверо дітей. Каже, ну якось вона так мені сказала, я вже не пам'ятаю вже суті листа, але вона каже, я не буду вмикати камеру. А коли ти сидиш в кімнаті один і спілкуєшся з усіма камерами вимкненими, це дуже некомфортно. Але все одно хтось у мене був вмикнений, і це мені допомагало. Одного разу пані Наталя вмикнула камеру. І вона була там, ну, наприклад, їх було дві там. І я постійно на неї дивилася. А камера стояла так ніби збоку, а вона сидить і дивиться на мене в ноутбук перед собою. І я, виходить, що бачу її збоку. І я чомусь її запам'ятала. Можливо, тому що вона єдина показала мені картинку, ніби вона збоку сидить, а всі інші обличчям до мене сиділи. Ну і мені ж було цікаво, що, ну, людина дві лекції була без лиця, без камери, а тут вона появилася. От. І вона мені написала в кінці курсу, що я вам дуже дякую, ви дали мені впевненість в тому, що те, що я роблю, це варто того, я буду писати далі, і ви дали мені поштовх для того, щоб далі зростати. Я була страшно вдячна. Проходить їй, я написала теплого листа, проходить там кілька тижнів чи якийсь час, і до мене в друзі проситься людина. Там Наталя, якась там така-то, теж псевдонім, я розумію, що це не може бути справжнім прізвищем. І вона починає просто розповідати всім про своє життя. І про те, що вона пише теж. Я думаю, це та Наталя чи не та?
А, ось що ти маєш на увазі.
Я не знаю. Я думаю, що це та Наталя, але, можливо, це не та Наталя. Суть в тому, що ця людина поступово розкрилася до того, що в неї вийшла книжка в видавництві АСА, дитяча книжка, і в неї вже там було кілька презентацій. І я гортаю стрічку, я бачу її на екрані щасливу. Я думаю, чи це вона була от тоді на ліжку з ноутбуком? Погано було видно, скоріш за все, це була вона. Я дивлюся на неї і думаю, як я за вас щаслива, що ви вийшли зі своєї тіні, розказали про те, що ви пишете, надіслали рукописи видавництво, вас надрукували, і тепер ви можете розповідати дітям свої історії. Тобто я щаслива за неї неймовірно. І я не можу сказати, скільки там мого внеску в її зрості. Не знаю, чесно. Але якщо там є от такий хоча б дрібнесенький внесок, я вважаю, що я досягла своєї мети.
Добре, до речі, ось цікава сама історія про те, що фактично ти відкатала свою книжку практично на студентах.
Так.
Так.
От мені здається, це дуже крутий підхід. Чи планувала ти його, чи це просто так вийшло, що ти...
Я ж і кажу, це вийшло спонтанно.
Воно вийшло абсолютно.
У мене були сумніви, чи потрібна моя книжка. І я спитала в Фейсбуці, ви хочете зі мною поговорити про редагування?
А, і оце потім з'явилась бібліотека, що тут, і воно...
А в бібліотеці у мене був простір, де були години за мною закріплені.
Все.
І я кажу, от все співпадає. Хочете, я вийду в Zoom, і ми поговоримо? Хочемо. І декілька моїх авторок прийшли, ми поговорили. І по їх фідбеку я зрозуміла, що це потрібно. Я кажу, раз так, то давайте поговоримо окремо про редагування, окремо про шлях до друку, окремо про промоцію. Хочете? Хочемо. І це було перше коло. Потім до них доєдналося там близько 15 людей. На другому колі було там десь 25 людей, на третьому було біля 30. І причому, що я робила це за донат, я не робила реклами, окрім декількох постів. Я просто це було чисто для себе. Але я дуже хочу зробити цей курс лекцій восени 23-го року обов'язково, щоб це було хороше світло, хороший запис, щоб не було так, що до мене прийшла дитина, мама там відкрий мені сік. Хоча це нормально, коли ти вдома і до тебе прийшла дитина, відкрий мені сік, і всі мої автори абсолютно не були не проти, ну, типу, дуже тепла була атмосфера. Але все одно, якщо це гроші, якщо це курс за гроші, то має бути адміністратор, якому я маю заплатити, має бути хороше освітлення, хороший звук і так далі. Я хочу зробити це якісно. Ось.
Угу. Добре, але це прикольно. Це реально класна така тема, що ти можеш до того, як вийде книжка, ти зібраш... Ну, ти формуєш фактично книжку з цього. Це класно.
Так.
Дуже цікавий хід для тих, хто думає писати якийсь нонфікшн. <laughs> Добре, наступне питання. Для кого ця книжка?
Це дуже хороше питання. Мені б дуже хотілося на нього відповісти. Я зараз поясню, чому. По-перше, звісно, ця книжка для тих, хто починає писати. Для тих, хто написав свій перший текст, поставив останню крапку, і що з цим робити, куди з цим іти. От це для тих, це прямо перше. Але насправді це книжка для всіх, хто пише. Для всіх, хто пише взагалі будь-які тексти. А найголовніше, ця книжка для професіоналів. Тому що, коли ти професіонал, ти доходиш певного рівня, ти перестаєш вчитися розвиватися, бо ти відчуваєш, що ти крут. І ти просто перестаєш щось читати там, просто менше, або воно тебе розчаровує, те, що нове виходить, або ти кажеш, а я там все знаю. Так от, моя книжка, вона, можливо, професіоналу нічого нового не розкаже, але знову по полицях все розкладе. І професіонал такий, о, ну я правильно, я стою на своєму шляху, я роблю все правильно. Але жоден професіонал не скаже, о, да, мені потрібна книжка для початківців.
Жоден професіонал не скаже, я прочитав книжку для початківців, і вона була для мене корисною. Бо це означає, що, типу, ти не такий професіонал, як ти себе вважав. Ну, типу, для людей. Хоча насправді професіоналом є не той, не тільки той, кого всі називають професіоналом, а той, хто вчиться постійно, вдосконалює своє вміння робити те, що він робить. Моя мрія, щоб мою книжку прочитав хтось з досвідом і сказав, вона була мені корисною, або вона нагадала мені те, що я знаю. Це вже результат. Але я точно знаю, що поки що, скоріш за все, того не буде. Тому що це ж треба в очах спільноти сказати, що я читаю книжку для початківців. Ну, такого не буде. Але моя книжка для всіх, це правда.